Зранку пасажири харківського метрополітену мали змогу побачити, як на станції «Наукова» один за одним з'являються різнобарвні дитячі малюнки. Так привітали містяни з триста сімдесятою річницею заснування Харкова вихованці дитячої школи мистецтв номер шість. За словами пасажирів, ця ініціатива прийшлася їм до вподоби.
Коли я вийшла з метро, я побачила виставку і хочу е, зазначити, що тут дуже багато е, гарних робіт. Е, і я рада, що в нашому місті живуть настільки розвинені діти.
Загалом на станції метро «Наукова» представлено сорок робіт юних митців, які наразі тимчасово знаходяться за кордоном. Перебуваючи за сотні кілометрів від дому, на своїх картинах діти зображують рідний Харків таким, як він залишився в їхній пам'яті – мирним та життєрадісним.
Ми з великим задоволенням прийняли пропозицію Харківської міської ради. Автори цих чудових картин нашої школи навчаються на художньому відділенні школи. І в своїх роботах вони щиро діляться почуттями, мріями, надіями та прагненнями до мирного життя, яке ми всі зараз переживаємо у цей час випробувань. І ці юні майстри нам зараз показують, що вони готові відбудовувати нашу країну, бо ми бачимо тут радість, велику енергію і прагнення до життя.
Представники дитячої школи мистецтв номер шість зазначають, що саме творчість допомагає дітям справлятися з потрясіннями, пережитими на початку війни. Зокрема, для юного митця Ростислава Фоменка, робота якого також представлена на виставці, малювання стало способом не лише проявити любов до батьківщини, але й надати допомогу тим, хто цього потребує. Наразі юний харків'янин знаходиться у Німеччині та лікується від цукрового діабету. У телефонній розмові мама хлопця Анна говорить, що для Ростислава це вже далеко не перша подібна ініціатива. Раніше він брав участь у більш ніж восьми виставках в Німеччині, Португалії та інших країнах. Виручені від продажу картин кошти хлопець з мамою передає в домашній притулок покинутих тварин, що втратили дім під час війни, який знаходиться в місті Олександрія. За словами представників дитячої школи мистецтв номер шість, Ростислав, як і решта маленьких художників, вірять, що вже невдовзі зможуть повернутися до мирного Харкова. А поки передають свої щирі вітання рідному місту.
Вітаємо вас зі святами, дорогі харків'яни, разом до перемоги!
Ольга Трачук, Сергій Перець, Олексій Старенков, Харків. Новини.